Це ниточки ми розпускаємо, в'яжемо носочки
Переселенцям, які лишилися без житла.
для діток.
До нас в основному ходять люди-переселенці, які покинули свої місця в зв'язку з цими воєнними діями.
Ми вперше прийшли. Доні дві курточки і іграшку, да, доня?
Що тут шорти? Шорти хлопцям, ага. Це надійшла нам допомога від населення. На даний час у нас речі по сезону.
Це дуже хорошо, що організували таку допомогу для людей.